Ну, це називається в кабалі світом Ацилут, де є такий пульт керування нашою реальністю, він отримує сигнали від вас. Те, що ви кожен момент робите, що ви в кожен момент думаєте, бажаєте. І є в цій системі якби задана мета, куди ви повинні прийти. І є в цій системі те, де ви знаходитесь. І кожен момент є звірка. Питомий стан, той стан, в якому ви знаходитесь. Зараз ви щось подумали, захотіли, запланували, щось зробили, піднімається сигнал, там є модель вас в майбутньому, де ви повинні бути, і відповідно до різниці до вас спускається новий стан, нова ліва лінія, нове рішимо, яке розкривається у вас як нова картинка реальності кожен раз. І ви просто бачите якусь картину, ви повинні відреагувати насправді правильним чином. Якщо ви послали невірний сигнал, вам спускається коригуючий сигнал, коригуюча сила, яка відчувається вами погано, як більша ліва лінія, як більша темрява.